Привіт! Ви на каналі RIBBON UA. З вами Христина, і сьогодні ми продовжуємо розповідати про промислові принтери етикеток. У кожного бренду є своя лінійка промислових принтерів. Сьогодні йтиме мова про бренд Godex і його флагман Godex H D вісімсот тридцять i. Godex H D вісімсот тридцять i – це найновіший і найуніверсальніший промисловий принтер, який коли-небудь випускався компанією Godex такого класу. Перейдемо до технічних характеристик. Це восьмидюймовий принтер. Ширина друку двісті дев'ятнадцять міліметрів. Тобто даний пристрій здатен друкувати етикетку А четвертого формату в рулоні. Окрім вражаючої ширини друку, цей принтер також вирізняється високою швидкістю сто два міліметри за секунду та роздільною здатністю триста dpi. Тип друку термо- та термотрансферний. Друкує як на термоматеріалах, так і за допомогою рібону на термотрансферних етикетках. Це гарантує не лише максимальну продуктивність вашої роботи, але й бездоганну якість етикеток, навіть з дрібними деталями або ієрогліфами. H D вісімсот тридцять i легко підключається до будь-якого комп'ютера чи пристрою завдяки підтримці популярних операційних систем та широкому спектру підключення R S двісті тридцять два, U S B, Ethernet. Також за потреби принтер може бути оснащений модулями Bluetooth або Wi-Fi для бездротового зв'язку. Унікальність даного принтеру є його архітектура. Він є досить компактним в порівнянні з іншими брендами серед принтерів такого класу, оскільки механізм подачі етикетки винесено назовні. Відповідно, ви можете завантажувати великі рулони етикеток до двохсот п'ятдесяти п'яти міліметрів діаметром. І така конструкція забезпечує оптимізацію робочого простору та довговічність роботи самого принтеру. Робота з цим Godexом стає ще приємнішою за рахунок сенсорного дисплею, який регулюється та є інтуїтивно зрозумілим. Також на принтері є два двоколірні світлодіодні індикатори, що чітко відображають його робочий стан. Всередині принтер оснащений двома рухомими датчиками, які фіксують відстань між етикетками, а також рухомим медіадатчиком, який ідентифікує чорну мітку. Важливо, щоб два верхні датчики збігалися одне з одним для кращої точності калібрування етикетки. Кнопка калібровки, що є на задній панелі, забезпечує точне налаштування принтера. Для кого він підійде? Його можна легко впровадити в логістиці, складських господарствах та виробництві, для друку адресних етикеток, штрих-кодів, супровідних документів, етикеток на товари, палетні етикетки та інші, там, де необхідний друк широких етикеток.
Чи сподобався вам цей огляд? Пишіть в коментарях, чи би замовили ви його. Дякуємо, що додивились до кінця. А якщо у вас є якісь запитання щодо принтерів, то звертайтесь до менеджерів нашої компанії. Або ж чекаємо вас у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за новинками. До зустрічі!